Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у відеогляді хочемо представити оправку BT40 для насадних торцевих фрез ATB 32х60мм форми AD від торгової марки SUMTOM. Для початку пару слів про те, що це за оснащення і для чого використовується. Оправки призначені для кріплення насадних торцевих фрез різних типів. Фрези насадні торцеві швидкоріжучі, фрези з механічним кріпленням твердосплавних пластин, фрези з набивними ножами. Застосовуються оправки на універсально-фрезерному обладнанні, вертикально та горизонтально фрезерних верстатах, на станках з ЧПУ та оброблювальних центрах з різною конструкцією шпинделя. Оправки для торцевих фрез виготовляються з конструкційних сталей з послідуючою термообробкою та шліфуванням посадкових та з'єднувальних поверхонь. За конструкцією кріплення бувають різні: кріплення через проміжну шайбу, кріплення за допомогою поперечного шпонкового пазу, кріплення гвинтом через притискну шайбу. Також ці способи кріплення можуть використовуватися комбіновано. Наша оправка призначена для надійного кріплення торцевої фрези та передавання її обертового моменту від шпинделя. Оправка складається з двох основних частин: хвостовика, жорстко фіксується в шпинделі з конусом BT40, і робочої частини з посадковим діаметром 32 мм. Має два напрямні сухарі на торці, які запобігають провертанню фрези. Затяжка фрези інструменту виконується гвинтом, що вкручується в торець оправки. Робочий виліт 50 мм, тип хвостовика BT MAS 403. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України, здамо швидко, надійно та якісно.